1 червня – День захисту дітей. Вперше його почали відзначати в 1950 році.
Ми, діти, потребуємо батьківської любові, турботи і ласки.
Ми хочемо, щоб здійснилися наші мрії та сподівання.
За даними ООН, на початку війни в Україні загинуло 500 дітей і майже 1000 дістали поранення.
Війна завжди є найлютішим ворогом. Жодна дитина не має пережити його, вкрите страхом і насильством.
Понад 16 тисяч дітей були депортовані до Росії.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі.
Ми хочемо жити і творити в мирній Україні.
Війна, порожні вулиці, сирена, укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя.
Ніколи не пробачимо за долі покалічені, за сльози і біду.
Наше завдання – вирости достойними людьми і стати гордістю для батьків і України.
О Господи, ми молимось до Тебе, візьми нас малих до себе під опіку.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Можна два робити.